Hunter Legend впакований, з ними Zeox. І повна сум'яка. сім, вісім, ні, сім. сім фідерів і телескопчиків. І восьма удочка в придачу Hunter Legend. Маха, махалка, махалочка. Все в сум'які. Щас. Правда. Значить, все в сум'які. Значить, можна поїхати і на рибалочку. Сподіваюсь, ти мені колись наснишся лише в кошмарах. Я проснусь, вспомню, всплакну, поправляя космічний скафандр <laughs> і перезаряджає бластер. <laughs> Помните анекдот, що колись ми будемо ритися в шкафу, знайдемо зимню куртку і в куртці обнаружим этот самый намордник, коронавірус, короче, маску, і всплакнем, поправляє бронежилет. Короче, це, це вещь <laughs> предсказання. Намордника я не знаходив, у мене є хороший противогаз. Я його іноді беру, перебираю, провіряю. Паралельно поправляє бронежилет. Ну, насправді бронежилет я не поправляю, він у мене хорошо сидить. <laughs> Ну, суть ви поняли. От вам нове предсказання. А це, це, це не тому, що ви не молитесь, тому що ви не ставите нам лайки, не підписуєтесь на наші відео. Тому готовтесь. Повістку в космодесантник. <laughs> О, сподіваюсь, я точно дуба дам і не доживу <laughs> десантування з космоса. Реально, хто б міг подумати, блін, куди жизнь закине. І що доживеш, і не офігієш от офігевшого. Ну таке, сміх сміхом, а Golden Catch у нас запакований, гачечки перев'язані, даже повна сумка сапетів, хоча рибу я не беру. Да і ви в курсі, брати її нікуди. Отак і живемо. Надо буде пакуватися, путь, дорога дальня. Ми і так не в, не в Херсоні, а будемо іще далі. А все тому, не тому, що ви не підписані на нас і не ставите лайки, а тому, що ви забили фіг на свої обов'язки і на повістки з воєнкомата. І должен я за вас один отдуватися. Ну то таке, що ж, на розвів болтології.
Для вас буде наснято сьогодні дванадцять, ні, тринадцять відосиків коропових, тому що мене, можливо, довго не буде, а там, куди я їду, буде не до рибалки. А навіть якщо один-два виходних будуть, де ті ставки шукати, куди то їхати. Ну, я то, звісно, попробую, але ви самі знаєте, бо опять по своїм рибним містам п'ять раз проїдеш і ніфіга не наловиш. А як не на неназваних, на невідомих ставках чи типу того, то взагалі торба буде. Як бачите, я в джерсі, а значить Golden Catch руле. Погнали на рибалку. Хто це делає? Ви гляньте. Оп, очухався. <laughs> Очухався. Спочатку так легенько-легенько, а потім думає, ого! О, скидується. Красавчик. Хороший сьогодні день. Щоб мобілізувати коробчика на покльовку. <laughs> Думаю, що у мене в кармані? У мене в кармані повербанк. Думаю, що це я телефон не виложив коло води, тут ходить, втопить осталось. Таке буває рідко, але часто і не треба. <laughs> Достаточно одного разу. Він не водонепроницаємий, та й все одно десь нахапається там на дні чого-то нехорошого. І вже буде не то. Ха-ха-ха, на-на-на-на-на-на. Дикий сазаняра, еч. Бухський, інгульський. От тільки на Інгулі ми з тобою не зустрілися. Іди сюди. Телескопчик знає свою роботу. Так, так, так. А, трошки за морду. Да, дикий, хвіст великий. Розтягнутий. Короп не круглий, як знаєте, як колхозний. Вирощений. Так, акуратно. Оп, взагалі без питань. Відчепилось. Палець в рот засунув, все, короп сказав абу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Жирненький три кілограми. Ми таких таскали на Інгульці минулого року весною, але недовго. Браконьєри там все попересипали і, блін, думаю, разів п'ять-шість їздив, думаю, та чо, де коропи усі? А потім, оказується, сітка на сітки. То де ж вони там будуть, хоч в Дніпрі й добавилось риби, але в людей мізків убавилось. І не розказуйте мені, що людям їсти нема, що і роботи немає, і третя, і десята. Я знаю, де можна заработати сто тисяч за місяць. І не тільки сто тисяч. І інфаркт, і обсирон, і так далі.
Навіть сто двадцять ви не враховуєте зарплату. І не хвилюйтесь, грошей на всіх вистачить. Желаючих вообще немає. А навіть ті, хто вже є, закінчуються. Тому не надо ля-ля. Але є і другі, правда, должностя, професії, на які теж можна якось влаштуватись. Понятно, що бардак і через <laughs> неділю ви можете вже бути на той должності, яка за сто тисяч, <laughs> тому що людей не вистачає. Але не розказуйте, що їсти нема що. Гуманітарку видають, а там і їсти нема що, сітку є за що купити. Нема за що їсти, нема за що сітку купити, нема за що машину заправити, треба піти рибу всю виловити і так далі. Оправдання мільйон. І на суді ваші оправдання не показання. Ладно, розвів болтологію, я в цьому не шарю. Але ш-, ш-, я шарю, що можна рибу ловити, заробляти на цьому гроші і рибу навіть не забирати. Що на ставку, що на дикій водоймі. Я приспособився. Сітки – це зло. Знаю з дитинства, сам сипав. <laughs> Кто это делает? Дзинь-дзинь-дзинь. Оп, ага, коропець делає. Дзинь-дзинь-дзинь. Ох, ми розрив устроїли. Коропам дали просраться сьогодні. Як ніколи. Таке бува <laughs> раз в году, і то не у кожного на Матвіївці. В інших місцях взагалі таке неможливо, щоб штук двадцять за рибалку бомбануть, якщо не більше. І то я приїхав десь під дев'яту годину. В сім тридцять тільки проснувся. Я вже й попускаю, як бачите, і навіть й натяжку постоянну не держу. Не той випадок, щоб обісратись за день на єдиній рибі. Якщо хоче втікти, він може втікти. Покажись. Оп, ха-ха-ха. Ось він. Червоний. Єсть, сам зайшов. Чувак, ну ти сам винуватий, ти сам зайшов.
За нижню губу, все як, як я завіщав. Все як полагається. Два з чим-то три кілограми. Красава. Оп. Добре пішов. Оп, стираємо сапет, топчем фазу, сушим весла. У діда була покльовка. Контрольне слово була. Миємо відра. Це діло нужне. Так, хай стікає. Головне, щоб не здуло. І хто це зробив, поки я коперсався? Капець, як риба не хоче, щоб я уїжджав курей гриль поїсти. Оп. Капець роздачі у нас. Добре гуляємо. І місце у нас козирне. Дороговасте, звісно, але ми не, не бідні, не настільки. І в цьому біда. Краще б я був бідний і вільний, чим багатий, але самі знаєте де. Та й багатством це не назовеш. Мені цього вже мало. Множте на три. <laughs> Я подумаю. І все одно скажу ні, бо воно того не коштує. Народ, не, як то кажуть, я не лох. Не йде боронити країну, бо розуміє, чим пахне. Оп! Відпрацювали підсачик Golden Catch із ZEOX Neutrino Pro. Один із найвдаліших телескопів, які я коли б то не було тримав у руках і рибалив. Зламати, ви знаєте, просто, блін, неможливо. Габелла, блін. Стільки раз ми не нагружали. Последні, помните, відоси. Капець, як ми його питались согнуть, зламати руки. Надривало, ламало, але він держав. І з тих пір я поняв, він має жити і ловити вічно. Він і нас переживе. Але зламати досить просто. Банальне рукожопство, десь об камінь стукнуть чи надколоть, чи наступить. І ZEOX скаже, на этом мої полномочия все закончились.
Але не сейчас. Оп, змотуємо, пакуємо до, ней... до цього нейтріно, до, як тебе там, до пасіона і додомцю. Ну от і все. Пакуємось. Остався один фідерок, на який не клюне, бо він давно там стоїть. Але ви не звертайте уваги. Ви краще проставте нам лайк, поділіться роликом з друзями, хоча я кому я кажу, ніхто вже не ділиться давно. Але все одно бомбящі коменти будуть вітатися. І, звісно ж, я все буду читати, що Google не забане. Що ж, силочки в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.